Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. Прости нам провини наші, даруй нам твій мир. Такою є тема 58-го Всесвітнього дня миру, який церква відзначає у перший день Нового року. Пропонуємо вашій увазі підсумок послання Святішого Отця Франциска з нагоди цього дня. На світанку цього нового року, який нам дарує Небесний Отець, періоду ювілею, присвяченого надії, пише Папа Франциск, звертаюся з найщирішим побажанням миру до кожної жінки і до кожного чоловіка, особливо до тих, хто почувається пригніченим своїми життєвими обставинами, засудженим власними помилками, розчавленим осудом інших і більше неспроможний розгледіти жодної перспективи для свого життя. Усім вам, пише Святіший Отець, бажаю надії та миру, бо це рік благодаті, яка походить із серця Відкупителя. У 2025 році, нагадує він, католицька церква відзначає ювілей, подію, яка наповнює серця надією. Ювілей походить від давньої єврейської традиції, коли звук баранячого рогу «Йобель» кожні 49 років сповіщав про помилування та визволення для всього народу. Цей урочистий заклик в ідеалі мав би лунати по всьому світі, щоби відновити Божу справедливість у різних сферах життя, у користуванні землею, у володінні майном, у стосунках з ближнім, особливо з найбіднішими і тими, хто потрапив у немилість. Звук рогу нагадував усьому народові, багатим і збіднілим, що жодна людина не приходить у світ, щоб її гнобили. Ми, брати і сестри, діти того самого Отця, народжені, щоби бути вільними згідно з Господньою волею. Також і сьогодні, як зазначає Святіший Отець, ювілей є подією, яка спонукає нас шукати Божу визвольну справедливість по всій землі. Замість рогу на початку цього року благодаті прислухаємося до відчайдушного крику про допомогу, пише він, який, немов голос крові праведного Авеля, підноситься з багатьох частин землі і до якого Бог ніколи не перестає прислухатися. Ми, в свою чергу, додає папа, почуваємося покликаними бути голосом багатьох ситуацій визискування землі та гноблення ближнього. Така несправедливість іноді набуває вигляду того, що святий Іван Павло II називав структурами гріха, оскільки вони є не лише наслідком беззаконня окремих людей, але, так би мовити, вкорінилися і спираються на широке спільництво. Кожен з нас, нагадує папа Франциск, повинен відчувати певну відповідальність за спустошення, якого зазнає наш світ, починаючи з тих дій, які, нехай навіть лише опосередковано, підживлюють конфлікти, що бичують людство.
Таким чином розпалюються і переплітаються окремі, але взаємопов'язані системні виклики, що стоять перед нашою планетою. Святіший Отець вказує на всі види нерівності, нелюдське поводження з мігрантами, погіршення стану довкілля, плутанину, свідомо породжену дезінформацією, відмову від будь-якого діалогу, а також значне фінансування військової промисловості. Все це, пише він, фактори реальної загрози існуванню всього людства. Тому на початку цього року ми хочемо прислухатися до цього крику людства, щоби почуватися покликаними всі разом і кожен особисто розбити кайдани несправедливості, щоб звіщати Божу справедливість. Недостатньо буде кількох епізодичних вчинків філантропії, потрібні культурні та структурні зміни, щоби також відбулися довготривалі зміни. Далі папа зазначає, що подія ювілею заохочує нас здійснити низку змін для подолання поточної ситуації несправедливості та нерівності, нагадуючи нам, що земні блага призначені не лише для небагатьох привілейованих, а для всіх. І може бути корисним пригадати те, що писав святий Василій Великий, пам'ять якого вшановуємо в ці дні. Але які речі, скажи мені, твої? Звідки ти їх взяв, щоб включати в своє життя? Хіба ти не вийшов повністю нагим з лона своєї матері? Чи не повернешся знову голим у землю, звідкиля взялося те, що ти маєш зараз? Якщо ти скажеш, що це прийшло тобі випадково, то відречешся від Бога, не визнаючи Творця, і не будеш вдячний дарувальникові. Коли бракує вдячності, людина більше не визнає Божі дари. Однак Господь у своєму безмежному милосерді не покидає людей, які грішать проти нього. Він радше підтверджує дар життя прощенням спасіння, яке дарує всім через Ісуса Христа. Тому, навчаючи нас молитви «Отче наш», Ісус заохочує нас просити «Прости нам провини наші». За словами наступника святого Петра, коли людина ігнорує свій зв'язок з Отцем, вона починає плекати думку, що стосунки з іншими можуть керуватися логікою визиску, коли сильніший претендує на право утискати слабшого. Подібно як еліти в часи Ісуса, які наживалися на стражданнях найубогіших, так і сьогодні у взаємопов'язаному глобальному селі міжнародна система, якщо не керується логікою солідарності та взаємозалежності, породжує несправедливість, посилювану корупцією, що заганяє вбогі країни у пастку. Логіка експлуатації боржника стисло описує також нинішню так звану боргову кризу, від якої потерпають різні країни, особливо глобального півдня. Я не втомлююся повторювати, наголошує папа, що зовнішній борг став інструментом контролю, за допомогою якого деякі уряди і приватні фінансові установи багатших країн не соромляться нерозбірливо експлуатувати людські та природні ресурси бідніших країн, щоби задовольняти потреби своїх власних ринків. До цього слід додати той факт, що деякі народи, вже обтяжені міжнародним боргом, змушені нести ще й тягар екологічного боргу більш розвинених країн. Екологічний борг і зовнішній борг, підкреслює він, це дві сторони однієї медалі, тієї логіки експлуатації, вершиною якої є боргова криза. Спонукуваний цим ювілейним роком, пише Святіший Отець, закликаю міжнародну спільноту вжити заходів для списання зовнішнього боргу, визнавши існування екологічного боргу між північчю та півднем світу. Це заклик до солідарності, але перш за все до справедливості. Культурні та структурні зміни для подолання цієї кризи настануть тоді, додає він, коли ми нарешті визнаємо, що всі ми є дітьми Отця, і перед ним всі визнаємо, що ми є боржниками, але водночас всі необхідні один одному відповідно до логіки спільної та диверсифікованої відповідальності. Ми зможемо відкрити для себе раз і назавжди, що ми потребуємо один одного і що ми є боржниками одні перед одним. І якщо ми дозволимо, щоб необхідні зміни торкнулися наших сердець, то ювілейний рік благодаті зможе наново відкрити дорогу надії для кожного з нас. Надія, нагадує папа, випливає з досвіду Божого милосердя, яке завжди є безмежним. Бог, який нікому нічого не винен, невпинно обдаровує благодаттю і милосердям усіх людей. У той же час він чує крик убогих із землі. Достатньо лише зупинитися на початку цього року і подумати про благодать, з якою він щоразу прощає наші гріхи і відпускає всі наші борги, щоби наші серця наповнились надією і миром. Тому Ісус у молитву «Отче наш» вносить дуже вимогливе твердження, як і ми прощаємо винуватцям нашим, після того, як ми попросили Отця прощення наших боргів. Для того, щоби прощати борги іншим і давати їм надію, потрібно, щоби власне життя було наповнене тією самою надією, яка походить з Божого милосердя. Надія надмірно щедра, позбавлена розрахунків, вона не заглядає в кишені боржників, не переймається власною вигодою, а має лише одну мету – підняти тих, хто впав, перев'язати розбиті серця, визволити з будь-яких форм поневолення. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Христос рождається. Лаудетур Єсус Христос.